Аномально зменшений череп і як наслідок недорозвинутий головний мозок. Такий вигляд має мікроцефалія – найнебезпечніше ускладнення лихоманки Зіка у вагітних жінок. У матері, яка захворіла на цю інфекцію, з високою ймовірністю народиться дитина із вродженою недугою. А це означає розумову відсталість на все життя.
Звичайно, я хвилювалась, але була готова. І коли вона народилась, я повторювала, чому це сталося саме у нас.
Я помітила, що він відрізняється від моїх інших дітей. У 2 місяці вони реагували на мій голос, усміхались, а він – ні.
Симптоми інфекції такі – лихоманка, висипи на шкірі, головний біль, кон'юнктивіт. Нині спалахи хвороби фіксують у Панамі, Сальвадорі, Мексиці та ще в 10 країнах регіону. Однак найбільше вірус уразив Бразилію. Із жовтня минулого року там заразилося понад 4 тисячі людей. Для порівняння, за весь 2014-й їх було менше 1,5 сотні.
Я працюю тут 43 роки і ніколи не бачила нічого схожого. Лікарі у стресі, матері панікують. Дехто просто сподівається, що все буде добре з їхнім дитям. Ми змушені казати їм – не буде.
Однак небезпека існує не лише для місцевих. Невдовзі у Ріо-де-Жанейро починається всесвітньо відомий карнавал. А влітку у Бразилії відбудеться Олімпіада, тож під загрозою тисячі туристів, які туди приїздять. У ВООЗ кажуть, що вірус може стрімко охопити обидва американських континенти.
Хоча прямого зв'язку між зараженням вірусом Зіка під час вагітності та мікроцефалією поки що немає, і я маю на цьому наголосити, немає, певні непрямі докази вказують на це і викликають велике хвилювання.
Although a causal link between Zika infection in pregnancy and microcephaly has not, and I must emphasize, has not been established, the circumstantial evidence.
Від лихоманки поки що немає ані ліків, ані вакцини. На їхню розробку може піти 3 роки, оцінюють фармацевти. Virus переносять комарі. Щоб знищувати їх гнізда, деякі уряди залучили навіть армію. У Бразилії 22 тисячі військових знищуватимуть комарів. Людям у небезпечних регіонах радять носити закритий одяг, користуватися москітними сітками і спреями, щоб захиститися від укусів. Попри всі заходи, зупинити поширення вірусу поки що не вдається. Уряди країн Південної Америки радять жінкам відкласти вагітність. Марія Кондратьєва, 5 канал.